Так, знімаю заряд 479, було 480, дощова погода, літо, Opel Ampera-E. На градуснику 20 градусів показую, тобто не максимально жарко, при максимально жаркому періоді буде трошки більше, звичайно. Що хочу сказати, гарно себе машинка поводить на дорозі, дуже швидко розганяється. Якщо треба газ в пол, скажу так, кишки лізуть наружу. Так, максимально, максимально швидка, як на мій погляд. Я думаю, не тільки я буду з цим згодна, і інші також, хто власник таких автівок. З приводу заряду, от бачите, я проїхала, трошки скотила з горки, вже 480. Вона самозаряджається, коли, ну, тут є режим рекуперації на лепестках отут, там де руль, надіюсь, показано гарно. Гарно ходить в повороти, маневрена, вона маленька. Для міста ідеальний варіант. Я в захваті. У кого є питання, задавайте, буду розповідати свої емоції за рулем, за кермом цієї крихітки. От, на жаль, у нас дощик. Але у природи нема поганої погоди, так? От, бачите, скільки їду, 480. Як скотилася, вона трошки самозарядилася. І 480 так і показує. От уже 479. Але краще тих кілометрів не дивитися, не наблюдати, бо з кожним разом, коли я купувала машину, я думала, зразу буду льотати на ній. Чесно, на ній просто не хочеться там вижимати в пол педаль, щоб там швидко їхати. Хочеться їхати комфортно, з задоволенням. От якось такі ось емоції за рулем цієї крихітки. Я задоволена.